Кубок у неповних 3 роки. Найвищу нагороду від олімпійської чемпіонки Яни Клочкової отримала наймолодша учасниця всеукраїнського дитячого турніру з гірськолижного спорту Вікторія. Мама жартує, дочка не знімає лижі навіть удома.
Вона вдома ходить в лижах, вдіває лижні ботинки, хоче ходити. Ну, у нас тато лижник, тому, в принципі, не дивно.
Кубок олімпійської чемпіонки Яни Клочкової на Буковелі відбувається уже вчетверте. Сама Яна зізнається, приємно, що у нелегкий для країни час є люди, які допомагають розвивати дитячий спорт.
Несмотря на то, что, как бы, знаете, дети маленькие, очень важно как бы приучать их с самого детства к спорту. И неважно, да, это будут лыжи, плавание. Хорошо, что вот у нас есть такая возможность приехать сюда и поставить их на лыжи. Не надо ехать куда-то за границу.
Організатором дійства традиційно виступив туристичний Буковель. Участь прийняло 24 дитини від 3 до 8 років з усієї України. Змагання, кажуть фахівці, відбувалися у двох спробах чотирьох вікових категоріях.
У нас була слаломна траса, у нас був професійний хронометраж, судді на трасі. Чемпіонський результат чемпіонату України, який проводився в минулому році на трасі 5F Буковеля, Серед дорослих це хвилина 58.
Серед дорослих.
Тут траса у нас трошки коротша, соответственно, діти перевищили цей результат в сьогоднішньому турнірі.
Лижний спорт не лише розвиває дитину фізично, але й гармонійно, впевнені батьки. Тому подібні змагання – це відмінна популяризація здорового способу життя.
Такого даже уровня небольшого соревнования они нужны, потому что первое – это спортивный образ жизни, во-вторых, это приобщение самых маленьких, самых-самых маленьких участников к такому большому классному занятию.
Я люблю лижі і хочу ще більше кататися на лижах. Щоб перемогти у змаганнях, треба <clears throat> хилитися вперед, щоб швидко їхати і штовхатися.
Потужну зону адреналіну, неймовірні враження та пам'ятні подарунки отримали всі лижники. Медалі та грамоти дісталися переможцям.